Розглянемо ситуації з заповненням Д п'ять з відомостями про трудові відносини. Д п'ять формуємо в цілому за квартал, за наявності подій, які в ньому відображаються. Що це за події? У звітньому кварталі працівник був прийнятий чи звільнений з роботи, або з особою було укладено чи закінчився Ц П Д на роботи послуги. Також формуємо Д п'ять, щоб показати початок або закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами для догляду за дитиною до трьох чи від трьох до шести років. А ще показуємо в Д п'ять переведення на іншу постійну посаду, роботу в того ж роботодавця, переміщення працівника з одного структурного підрозділу до іншого, та ще одна підстава – особу призначено на нову посаду. Якщо нічого з переліченого вище у звітньому кварталі не відбулося, формувати порожній Д п'ять не потрібно. Щодо призову прийняття на військову службу. Звичайні роботодавці не вказують початок закінчення військової служби в Д п'ять. Також не зазначають і не заповнюють графу дев'ятнадцять військове звання в Д п'ять. Усе це для силових структур. Переходимо до заповнення. Прийняття або звільнення. За загальним правилом, відомості щодо прийняття чи звільнення працівника відображаємо в окремих рядках. Єдиний виняток з цього правила – ситуація, коли працівника прийняли і звільнили в одному місяці звітнього кварталу. У цьому випадку формуємо на нього один рядок. У всіх інших випадках кожну подію зазначаємо в окремому рядку, навіть якщо ці події відбулися в одному місяці. Наприклад, звільнили з сумісництва, прийняли за основним місцем роботи до того ж роботодавця в одному місяці. Буде два рядки. Окремо звільнення, окремо прийняття. Ще прийняли працівника і в цьому ж місяці перевели на іншу посаду. Знову два рядка. Наступні події – переведення чи переміщення. Факт переведення на іншу постійну посаду роботу чи переміщення на інше робоче місце відображаємо одним рядком. Якщо працівник основний, у графі нуль сім указуємо категорію особи один. Якщо сумісник два, у графі десять дата початку роботи на новому місці. У графі дванадцять проставляємо один, зазначаючи, що це рядок з інформацією про переведення. Кадрові графи тринадцять п'ятнадцять заповнюємо обов'язково в графі шістнадцять реквізити відповідного наказу. Якщо працівник у межах одного кварталу був прийнятий, а потім переведений, переміщений, то ці події відображаємо в окремих рядках. Аналогічно діємо й у випадку, коли працівник був переведений, переміщений, а потім звільнений. Для кожної події свій рядок. І немає значення, в одному чи в різних місяцях кварталу це відбулося.
Коли ще формуємо рядки в Д п'ять? Коли є так звані декретні відпустки, а саме у зв'язку з вагітністю та пологами та для догляду за дитиною. Інформацію про початок чи закінчення таких відпусток зазначаємо в окремих рядках. У графі нуль сім проставляємо для відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами код категорії п'ять. Для відпустки для догляду за дитиною до трьох років код шість. Для відпустки для догляду за дитиною від трьох до шести код чотири. Кадрові графи тринадцять п'ятнадцять не заповнюємо. У графі шістнадцять документ підстава для надання закінчення відповідної дитячої відпустки. Будьте уважні, якщо працівник, продовжуючи перебувати у відпустці для догляду за дитиною до трьох років, вийшов на роботу на умовах неповного робочого часу на своє робоче місце в того ж роботодавця, то такий вихід в Д п'ять не відображаємо, адже тут немає ні початку нових трудових відносин, ні закінчення відпустки до трьох років. Також пам'ятайте, якщо працівник звільняється в дитячій відпустці, то на нього в Д п'ять формуємо два рядки на дві події. Перша подія – закінчення відпустки, адже відпустка триває, поки працівник перебуває в трудових відносинах з роботодавцем. Другий рядочок – це звільнення. Крокуємо далі. Цивільно-правовий договір. Якщо Ц П Д укладений з вашим працівником, основним чи сумісником, то в графі нуль шість проставляємо один – так. Якщо зі сторонньою особою, то нуль – ні. У графі нуль сім зазначаємо категорію особи три, а у графах дванадцять і одинадцять ставимо позначку нуль. Кадрові графи тринадцять п'ятнадцять не заповнюємо. У графі шістнадцять зазначаємо реквізити Ц П Д, а у графі сімнадцять у разі відображення інформації про дату закінчення Ц П Д відповідно главу чи статтю Ц К У, яка регулює відносини за таким договором. Ще такий момент. Інформацію про дати початку та закінчення цивільно-правового договору відображаємо в одному рядку, якщо ці дати припадають на один місяць звітнього кварталу. У всіх інших випадках для відображення кожної події формуємо рядок окремий у Д п'ять. Зі звітністю розібралися. Я вам дякую за увагу.